Зареєстрована одна організація, так як і було образ. От, е, подали ще документи. Зараз я вам кажу просто поки що назви. От, кому цікаво, зараз буде подивитися по будь-якій організації пакет можете дивитися, але вони всі будуть на сайті виставлені до п'ятниці, не раніше. Значить, дивіться, е, прозріння. Е, Альошин Сергій Сергійович, ви його знаєте. Е, так, е, далі. Сахарова також знаєте. Народна вимога. Е, кандидатом буде Удовина Ірина Андріївна. Е, далі, м, далі, далі. Е, Асоціація учасників АТО, це е, Максим Коноплястий.
Коноплясти.
Е, так, е, благодійний фонд Константина Єфименка, Ткач Олена Дмитрівна. Е, так, Думка громада, Костюк Євгеній, Ламантин Проценко Володимир, Цивільний корпус Азов, е, значить, е, Степаненко Євген Ігорович, він теж тут присутній, до речі. Автопас Транс, е, Панченко Ігор Іванович, е, Асоціація пенсіонерів Єгорєва Людмила Олексіївна, е, Жаркова Любов Петрівна, Спілка матерів Надія. Е, так, в процесі...
Білоцерківської єпархії.
Ні-ні, Юля. Асоціація власників житла Юля Несерова. Далі е, Білоцерківська єпархія Української православної церкви Валерій Яблонський, е, також греко-католицька громада е, в процесі Євген Мерімерін. Е, так, е, Спілка офіцерів України, пам'ятаєте, у них там був один документ, трошки неправильний, заява. Тобто вони подали теж на сайті будуть.
Переробили, так? Да?
Да. Далі Рада матерів та учасників та дружин учасників АТО Лісовенко Олена. Так, є питання.
Я не знаю, що це. Ну добре, тоді
Є питання, просто подало десантне братство або спілка ветеранів е, е, десантників.
Ну да, да.
Тобто йде визначення від якої організації. Тобто, е, да, тобто
Ну, одна у нас одна організація. Ну, те вияснимо.
в процесі технічна така правка буде.
Да, да, да.
Так. Далі. Далі Товариство польської культури Хоменко Олена Віталіївна і інваліди-ліквідатори Чорнобиля Романиця. Так, і, ну це із тих, що, ну, в принципі, будуть доопрацьовані, але все нормально. І офіційно через канцелярію міської ради подала документи Е, політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка делегує до складу громадської ради депутата міської ради Панасова Володимира Олексійовича. От, і я пропоную ініціативній групі, ну, я буду готувати відповідь, е, відмова у зв'язку з тим, що депутат не може бути, політична партія також не може бути.
Це нормально? Ну, я не підтримую це. Я постанову прочитав.
Якщо члени ініціативної групи не проти, то буде дана така відповідь.
Я тільки за.
Не проти.
От.
Конкуренты нам не нужны.
Так що та, буде подавати ще організація.
Так, я так поняв, що мені треба отсюда тікати.
Ні, ні, ні. Ні, так ні, якщо...
Насправді я не член політичної партії, але я депутат. Ну,
Ні, так депутат може запропонувати іншу. Буде, я так розумію...
ні, я просто думав поспілкуватися.
Ні, ні, мо...
Можна і,
Будь
та ні,
можна і
ласка.
мова не про те.
поспілкуватися, да, як же без цього.
Мова про те, що членом громадської ради не може бути.
Я почув, да.
Все.
Ні, я знаю.
От. Е, порядка, ну тут я не знаю, хтось читав, не читав, ну десь п'ятнадцять, мабуть, є.
Конкретно, четко, четко надо.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Ну, сьогодні це рекорд.
Уже сроки поджимают.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять,
Я, наверное, подам.
Да, дев'ятого.
дев'ятнадцять, плюс та, що є двадцять, плюс двадцять один і двадцять два буде, да, будуть подавати.
Ось ще два у нас буде, да, ми подамо в четвер.
Тобто двадцять два плюс те, що цікавилось, ну я думаю, до тридцяти буде. Але коли у нас не буде більше тридцяти п'яти, так, от, ми будемо, ну, будемо пропонувати, що, наприклад, якщо буде сорок-сорок п'ять подавати, то да, там, ну, склад будете визначати ви тридцять п'ять чи скільки. Якщо буде менше, менше, то щоб е, якась була репрезентативність і політична, і громадська, то, наприклад, буде подавати двадцять п'ять, я б вам рекомендував, щоб ви робили склад, наприклад, з двадцяти або двадцяти трьох, щоб якесь мінімальне рейтингове голосування було, як постанові прописано. Ну, це ви будете визначати вже після того, як всі поздають документи.
Не обов'язково рейтингове голосування. Це і рейтингове, якщо Ну,
Почекай, почекай. Це ви будете, це буде ви Да, це я просто буду пропонувати, що якщо так, це один як.
це на установчих зборах.
Можливо, ну, оці документи, оці документи, сімнадцять чи вісімнадцять, що я сказав, із них, е, із них всі, крім двох організацій, подали свої. Тобто, якщо завтра такими темпами, то у нас опять вийде до шістдесяти. Тобто, ну, правда, не всі навіть з ініціативної групи подали документи. Да, Паша?
Да.
Да, от, да, Юля, Юлія, так що, ну, я не знаю, якщо є ще якісь питання по цьому.
Мене я створюю ГО, да.
Коли в следующий раз ініціативну групу проводить, ну, останній термін дев'яте число прийому документів, значить нам треба десятого, десятого, одинадцятого збиратися.
Ну, дев'яте. А якщо дев'ятого там близько п'ятої години?
Ні.
Да не, тяж, тяжелый день девятое.
Там же срок до
Ні, дев'яте, дев'яте включно, Юля. дев'яте.
Бабы пьяные, кони запряженные.
Так що до дев'ятого ще.
Або п'ятницю.
Давайте.
Сесії немає ніякої на ці дні.
Ні, немає.
Десяте число, що ви Четвер.
Дев'яте, десяте.
Давайте на п'ятницю на третю годину, якщо всіх влаштовує.
П'ятниця це одинадцяте число.
А, одинадцяте? Давайте десяте.
Десяте число це четвер.
Давайте в четвер, щоб один день.
На п'ятнадцять тридцять тільки, якщо можна.
Ніяких засідань, нічого нема, да? На десяте.
Хоч на шістнадцять.
Ну що? На шістнадцять?
Можна на шістнадцять?
Давайте на шістнадцять.
Об'ява.
Ну, хорошо.
Мені що так, що так.
Да.
От.
Четвер.
Десяте число, п'ятнадцять тридцять.
п'ятнадцять тридцять. В Замковій горі, в громадській думці, в інших газетах і на сайту були інформації, що документи немає, здавайте документи. Була бегуща строка по Крокусу. От я не знаю, що ще треба зробити, щоб зацікавити людей.
Даже від мера було те саме зауваження.
Всі, хто хотіли, ті принесли, принесли або ще принесуть.
Даже мер казав, що здивований.
Да.
Надо, щоб ви активніше.
Да, да.
Вражений. березня, п'ятнадцять тридцять. Все записано.
А насильно людей тягнуть теж. З них толку буде робота, яка буде.
Ні, ну ми зробили все, що, що треба було.
Да, да. Хто хотів, той приніс. Хто ще захоче, той принесе.
Ми можемо бути в гостях.
От і все.
Так що, ну...
Ну воно таке прогнозувалося, що будуть нести, коли вже буде время піджимати, тоді почнуть нести вже.
Ну,
Да, але ж время буде піджимати, от, умовно кажучи, а завтра чи післязавтра хтось когось не зловить, хтось когось не застане і просто махне рукою, ну, щоб не ходить.
Правильно ж?
Подумає, а ще встигну, встигну.
Ні, то то так людина хоче, якщо, знаєш, не зловив. <laughs> Якщо я хочу, то я стою і чекаю.
пятнадцать тридцать, так же, как сегодня, да.
Да, ну і тоді вже, е, умовно кажучи, десятого ми підведемо кількісний, е, ну, характеристику. Можливо, робимо деякий аналіз тих документів, які недосконалі. І щоб, да, і щоб ми десь, ну, на двадцяте число ми вже виходили на підготовку до самих зборів.
робимо однозначно. Да, тому що нам, якщо ми робимо аналіз, ми повинні людям дати зауваження.
Ну, двадцять п'ятого вийде, якщо ми даємо п'ятнадцять днів на доопрацювання, то двадцять п'ятого вже виходить.
Ну, хай буде двадцять п'ятого, ну двадцять четвертого тоді, двадцять третього нам треба збиратися і вже...
двадцять четвертого сесія.
Значить двадцять п'ятого.
Олег Володимирович, там теж приходять?
На ваше бажання, хочете приходьте, хочете ні.
Ні, ну наші питання будуть рішатися чи ні?
То на ваше усмотрение.
Заяви.
Нет, на инициативную группу зачем? Когда будут обрабатываться документы, зачем ей?
Як, ні, коли, коли,
На установчі збори лучше.
На установчих зборах це вже.
дивіться, на установчі, да, а коли, дивіться, оце, що буде засідання ну, ініціативної групи, воно вже буде виключно для ініціативної групи. Якщо буде вимога з кимось зустрічатися, доробляти, то ініціативна група буде запрошувати, ну, для доробки документів.
Понятно. Так.
А так, в принципі, ні, ну, збори в якому я
Добре, добре, добре.
Та ні, ні, не
закінчив? восьмого дев'ятого квітня, здається, коли там.
восьмого квітня я записала себе в мобилку.
восьмого квітня?
Десять. А, восьмого квітня, да, буде установчі збори.
Восьмого.
Ну, вас
восьмого квітня, да.
Там же в газеті написано, да.
я дивився, більш-менш документи нормальні, там, ну, можливо, якісь технічні моменти, але ж це не основне.
восьмого квітня. Да, громадський день записано.
Це восьмого квітня установчі збори.
Да, да, да. Ну, ми тоді ще записую, я собі ще раз про це нагадую після.
пятнадцать ноль ноль, восьмого квітня.
Да, да.
Записано, да.
Угу.
Ну, якщо більше питань по ініціативній групі немає, от, то давайте вже, може, в когось інші питання, це ж теж є, я не знаю.
питання.
Документы.
Я,
Справа в тому, Олег Володимирович, я не почув, наприклад, е, який буде принцип відбору.
Принцип.
Розумієте? Да, а, а, послухайте, я зараз висловлю свою думку. Значить, виходить так, наприклад, подадуть двадцять п'ять чоловік, як ви сказали, дві організації можуть, е, типу, як критерій відбору повинен заключатися в чому? Чого людина йде сюди?
Дивіться.
Тобто, я, я зараз закінчу вже думку так бистренько. Тому що, наприклад, там Рада ветеранів буде тягнути на себе, той ще на себе. Потрібно зрозуміти, щоб людина йшла ради громади. Тобто, якщо я приходжу в горисполком, я ніколи не йду по своїм особистим. Для цього є другі служби. А я йду для того, щоб робили для всіх. Краще всім, краще і нам.
Дивіться, дивіться, ну це ще є основний принцип громадської ради.
Розумієте?
Коли людину, будь-кого будуть обирати до складу, він, по-перше, буде, його всі дані на сайті будуть висіти, біографічні і про діяльність організації.
То
Далі, кожна людина буде вставати і представляти і себе, і організацію. Тобто це буде рейтингове голосування. Тобто люди самі будуть себе представляти. А хто, ну, условно кажучи, кого вибере, ну, це вже право тих громадських організацій вибирати, кого вони вважають за потрібне.
ні, все, все правильно, але повинен бути основний критерій відбору.
Ні, дивіться, чому?
Чому?
Ну, вони коли будуть представляти себе, вони будуть говорити, я представляю організацію таку-то, таку-то, я йду в громадську раду, умовно кажучи, щоб зробити те, те, те і те, і все. Це вже в інтересах вже людини буде розказати, чому він йде в ту громадську раду, щоб за нього більше проголосували. Це в інтересах тої ж організації.
Би в подальшому це ще користь була для громади.
Ну, це вже інше.
Розказати можемо красиво, да.
Це вже інше питання. Ну а далі, після того, ну, установчі збори ми вже проговорювали, як воно що буде, вже далі будемо проговорювати.
Так, ну у мене тоді друге питання. Там, якщо громадська організація новостворена, то потрібно, там от написано, що про а, що вони там зробили за,
З дня заснування по день подачі документів.
З дня заснування, так.
А все решта в біографічній довідці.
Да. Ну, якщо ти, умовно кажучи, Паша, дивись, якщо організація абсолютно нова, там, п'ять-сім днів там, чи місяць, вона не встигла нічого зробити. Але ти вважаєш, що, ну, наприклад, ти чи ця людина, ну, більш достойна, чим інша. Ти можеш розказати про свою громадську діяльність, ти можеш розказати про свою громадську діяльність в іншій громадській організації. Можеш розказати, що ти зробив не як громадська організація, а як громадянин, як громадський діяч.
ну, на листочку оце от, і подать, да?
Так, да, да. Це можеш ти можеш в біографії написати, а можеш написати як окрема довідка, от, наприклад, біографія, от, наприклад, е, ну, що зробив громадський діяч Павло Лаврусь. І написати, я хотів зробити те, зробив те, те намагався, те вийшло, те не вийшло. Це нормально.
І це буде читатися, якби, да?
Звісно, ти сам його будеш зачитувати.
Які повноваження будуть громадської ради?
Повноваження, положення, комісії, всі ці моменти буде розробляти, ну, частково.
А, на установчих це все рішати.
Да, не на установчих, на слідуючих зборах громадська рада. А затверджувати положення про громадську раду буде міська рада, тому що ну, ця громадська рада буде при міській раді. Тобто, ну так само, як раніше було. Ви були при виконкомі, ви затверджували, розробляли положення, яке погоджував або затверджував на виконавчий комітет. Зараз міська рада, все так само, як це.
Треба якусь новизну вводити.
Ну, тоді, коли ті, хто війдуть у громадську раду після установчих зборів, ну, на установчих зборах, вже ті, хто війдуть в громадську раду, створюється творча група, яка буде розробляти всі нормативні документи, виносити проекти на громадську раду, ви будете обговорювати, вносити новизну, як ви кажете.
Новизну вводить все-таки, як би не було.
Ну, будь-яке положення розробляється на основі типового. І все, що ви вносите, має погодити юридичний відділ, щоб воно не суперечило законодавству України. Ну так от, в рамках діючого законодавства.
Е, в мене...
До речі, ще перебив. От, наприклад, ну, от було сьогодні питання, вже дві-три людини зверталися, чи можуть брати участь в громадській раді, ну, люди, які не є членами громадських чи інших організацій. Ну, в принципі, можуть, вони можуть приходити, вносити свої ідеї і так далі. Єдине, що вони не можуть, вони не можуть, ну, голосувати. А так брати участь в роботі, всі активні. Ну.
Це, це всіх відправляють до мене, в неформально.
Дорадчому.
Да.
У мене питання, чи, ну, скажімо так, чи є можливість надати перелік осіб, які входили до громадської ради попередніх скликань?
Якщо я не помиляюся, на сайті зараз ще не закрита друга громадська рада. Якщо буде якась необхідність по першій громадській раді, на сайті її точно немає, але, в принципі, можу дати.
А
До чого я просто веду? Ну, перелік цих осіб, які входили, так, до попередніх громадських рад, однієї, там іншої, і за, ну, перелік їхніх, скажімо, виконаних завдань за останніх там, ну, два роки своєї діяльності.
Дивись, вони...
Протоколи.
Добре, просто, ну, от мене цікаво, що Громадська рада при Білоцерківській міській раді робила?
Протоколи должны бути, чи нема?
Чи е, просто рахувалася на папері? Чи підтримувала тоді, коли комусь потрібно було це з міської ради?
Я можу дати, здається, про першу громадську раду, і вони робили книжечку і звіт про свою діяльність.
То не звіт був.
Не звіт?
Ні.
Ну, щось вони робили. Тобто.
До чого я веду? Просто якщо вони е, за своїх два роки нічого не робили, так? Ніякої користі для громади не було. І ті самі люди подаються.
Максим, хто визначає, чи була користь, чи не було?
Ну, як?
Ну, хоча б
Так хоч об, обсудимо, обговоримо, так?
Ты не можешь это говорить, потому что ты не знал те моменты, которые были в тот
І ті самі люди, наприклад, будуть.
Да, яке було тоді середовище?
І почнемо із того, що тоді було при виконкомі, тоді були інші нормативні акти, можливості. Тобто,
Я що хотів сказати, що ті люди, наприклад, за тих два роки ніякої користі для громади не зробили, і на сьогоднішній день вони знову будуть себе делегувати до складу громадської ради.
Розказую, як Просто почекай.
У них досвід бешений.
Почекай. Знаєш, як це, знаєш, як це вирішується просто?
Досвід, да?
Простим голосуванням. Якщо ти побачиш, що ця людина була і вона нічого не зробила, ти просто за неї не піднімаєш руку. Все.
От я хочу цей перелік осіб.
Без проблем.
І мені теж.
Дякую.
Без проблем. Друга громадська рада є на сайті.
Хто іще, хто іще щось хоче?
Першу приходь, покажу перелік.
Угу.
Первая тоже есть. Только на старом.
Є ще?
Не на новом, а на старом. Там переход.
Тем более шукайте, да, вообще без
На старій версії сайту, да?
Ну там переход же есть.
проблем.
Ну да.
Перша, здається, там сорок з чим-то, да? сорок сім, сорок вісім.
сорок восемь.
сорок вісім, а друга тридцять чоловік була. В першій було п'ять чи шість комісій, в другій теж п'ять чи шість комісій.
Перезвоню.
Друга була е, повноваження досрочно при, призупинені у зв'язку з постановою Кабміна. От, там на три чи на чотири місяці раніше свого терміну повноважень. Після цього е, рік громадської ради не було. Ні при виконкомі, ні при міській раді.
При Киев обл была.
Адміністрація. В обладміністрації зараз громадська рада сто тридцять чи скільки осіб, я не пам'ятаю.
двести тринадцать.
О, двісті з
А,
двести
чим-то, двісті з
може бути,
тринадцать.
чим-то.
Вошли все
може бути.
Чи двісті,
Це значить перша була щось таке.
желающие.
двісті три чи двісті щось, да, там.
Там навіть не з Києва вошли, з Дніпропетровська громадської раді походила.
Ну просто зараз немає, зараз немає територіальності громадської організації.
Я дивився списки.
Всі громадські організації, вони мають право діяти в будь-якому місті.
П'ять чи шість громадських організацій війшло туди.
Тобто, а якщо до нас там київські громадські організації?
Немає таке поняття, вам же кажуть, київська вона чи
Ні, ну зрозуміло.
Екстериторіальність.
яка.
Паша, нема.
Зараз, якщо зареєстрована вона в Україні, вона має право свою діяльність вести де.
Ні, люди, це я зрозумів. Люди, люди, які прийдуть, подадуть, ну, насправді вони ведуть свою діяльність більше в Києві. А, а, а то
Паша, просте голосування, ти за нього не голосуєш.
То ви ж голосуєте, ви голосуєте.
Все.
просте голосування.
А іншого виходу, виходу немає в даній ситуації.
Виходу немає, понял.
А в цьому е, праві повноважень, виходить, громадська рада, вона, якщо поставить з депутатами, як вона має відношення?
В смислі з депутатом?
Ну, от, наприклад, громадська рада вирішила там якесь питання, що потрібно його підняти, а депутати зарубали. Можливо таке?
Звичайно, можливо.
дев'яносто случаїв.
Ну і громадська рада, якщо що, теж може потім зарубувати те, що
Ну, це буде...
Ні, я, я до чого хотів запитати, що потрібно, якщо, наприклад, вже ви будете йти на установчі е, збори, не дивіться, бо я просто так, е, мешканець, е, установчі збори, то потрібно знати, чим ви будете володіти.
депутати.
Це типу як зброю, ту ж саму, чи пістолет, чи кулемет, чи просто ножик, чи дулю дати. Таке.
Ру- ру- ручка і листок бумаги.
Розумієте, Е, для того, що ви, от, наприклад,
І Фейсбук.
Ноги і голова.
знаєте, що ви от якесь рішення, яке блокує е, деякий там чи ще хтось, і ви от на своєму проголосували, від імені, це ж все-таки від імені громади, от, щоб ви могли.
Ні, це не від імені громади, це від імені та за доручення тих громадських організацій, які делегували в громадську раду. Від імені громади виступає міська рада і депутати.
А, а таким чином виходить.
Ви просто пропозиції вносите.
Да,
От я просто, от дивіться, я, я просто, я такий приклад приведу. Я, значить, не був депутатом прошлого скликання. Ну ще при прошлому скликанні я виступав і казав, що там у нас є колючий дріт, площа Гординського так звана, стоянка, собака в будці, центр, центр міста. Да? Казав, давайте, при, причому я провів переговори з підприємцями, які там забудували, це і Костя Єфіменко, кстати, і Діденко Олег. Вони кажуть, да ми, ви тільки звільніть е, цей, зніміть забор, ми за свої тротуарні пліточки виложимо, ці скамеечки поставимо, деревця посадимо, і місто отримає отаку площу, Wi-Fi поставимо, ви розумієте, да? Місто отримає, де може молодь сидіть, там то-то, то-то, і що толку? Зараз я як депутат піднімаю це питання.
На кожній сесії.
На кожній сесії. А все одно колючий дріт. Ми вже переголосували, перейменували цю вулицю Небесної Сотні. Я кажу, хіба це можна було робити? Спочатку треба колючий дріт зняти, а потім перейменувати.
І площадь відкрити.
Да? А ми проголосували. І я нічого не можу зробити як депутат. А от коли у вас буде громадська рада, ви громадяни, ви теж скажете, да скільки ж можна, ну я так розумію. Або якщо ми, е, е, значить, попередимо оцього, що там її оце зробив, е, дамо йому там дві-три неділі, місяць, щоб він звільнив, а потім вийдемо з болгарками всі разом, зріжемо цього забора. Ну я так собі це бачу. Тобто, якщо ми грома... ну, громадська...
Договір оренди
Може, я щось неправильно кажу?
Я, наприклад, я знаю, що міський голова сказав, що договір оренди до сімнадцятого року.
Не буде продлеватися. Не буде
Та при чому тут договор оренди?
Щоб не продлевати його подальше.
При чому тут договор оренди?
Я просто не знаю, чи можна його розривати.
Можна його все зробити. Ви розумієте, що можна все зробити.
Ні, ні, це між іншим, між іншим, це дуже важливе питання, до чого я хотів.
Ну, можна винести для розірвання договору оренди.
Можна, по крайней мере, спробувати.
Да.
І ще, ще жоден договор не розривався.
Просто що треба, треба
Воля.
Питка не питка.
Я просто знаю. Вони поняття не мають. Вони не можуть гараж виставити.
Я коли, я коли, я вам ще такий приклад приведу. Я коли балотувався, ну, в депут... ну, в мери міста я балотувався.
Ну і я теж, ну то що.
Да. Ні, то я вам об'ясню. Забрали там оцих, бо, е, вибачте, я не хочу образити людей старшого покоління, але забрали, зібрали там бабушек. Ми навіть знаємо, хто зібрав. І почали, і почали говорити, і почали говорити, да він не з Білої церкви, то-то, то-то, він з Запоріжжя. Да, в мене була запорізька прописка, я приписаний до військової частини. Моя військова частина штабу Запоріжжя. Це ж не значить, що я не з Білої церкви, тому що прописаний. Це про те, що ось, якщо там організація десь зареєстрована. Зараз у мене прописка київська, тому що я перевівся в військову частину, я служу, продовжую служити. І, і це дає повод деяким казати, що я не з Білої церкви. Це бред. Я, всі, я тут закінчив школу, тут працював, тут все, а приписаний я до військової частини, тому що я підписав контракт.
Тому ці бабушки говорили, що я не з Білої Церкви.
Між іншими стоянками по всьому
Значить, ви їм погано донесли.
Дивіться, всі, повно... всі повноваження, структура, комісії і так далі і тому ви будете обговорювати не ви, а ті, хто стануть членами громадської ради на другому зборах громадської ради. Коли буде вже голова, секретар, заступник.
І тоді те, що запишуть,
Ти, ви будете...
міська рада або прийме, або ні.
Ну, там я не пам'ятаю, як там звучить. Розробляє положення громадська рада, а затверджує орган, ну, при якому у нас створюється.
Так і, і статут же должен бути, так же? Чи ні?
Ні, положення. Це не те саме положення, що статут це
А, регламент. Регламент.
Це вже як визначить громадська рада, як вона визначить,
Ну, так, воно
як вона назве, як вона буде працювати внутрі, це її право, її внутрішній документ.
Зазвичай такий документ називається регламент.
Роботи ради та комісії.
Да, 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 да. Там все прописується, і рада, і комісія.
І повноваження, які не прописані.
Да, там все прописується.
До речі, молодіжна рада теж дійсно.
Ну, я, наприклад, нічого не чув.
Молодіжна рада, до речі, я не знаю, яким регламентним документом взагалі. Там інша форма.
Може бути,
Я не знаю, при кому вона, там інша форма.
При, по-моєму, при ОДА.
Білоцер...
Як це наша?
Там я чув Білоцер...
Там інше. Там, здається, розпорядження, я просто не пам'ятаю, не буду казати.
Я чув Білоцерківщину.
А там, де я
Це в сім'ї та молоді, і там є документ.
молодіжна рада, по-моєму,
Ну я не знаю, якщо питань більше немає. Все?